Що з нашим будинком? Ми ж вже його були, фундамент новий зробили, утеплили, оббили там тирсоплитою, у середині зробили ремонт, піч викинули, таке все, покрасили. А тепер вже не можна зайти в хату, воно вже оця сторона осідає, і там вже оця перша кімната, де телевізор, там шкаф, меблі всі. Ну, коротше, там вже цього написали, що под знос іде хата. Не подлежить для проживання. От все падає, все падає, все падає. О, заходьте. О. От тобі ремонт, от тобі все падає. Ми якраз малися вікна нові ставить. О. Оце спальня була. О, це була спальня, це кухня була, а це була кімната велика. Десь тут і телевізор, десь він там він утрис ікони, все там воно. Усе там воно, і стіл, і телевізор. Оце шкаф, а так воно все.
Наробили гади людям стільки лиха. Багато. У мене у сестри двоюродньої у хаті прямо, тут Чорнобильська вулиця, у хаті прямо, у хаті вбило хлопця. Він якраз в своїй кімнаті ремонт зробив, тин оцей зробив, думав, може, жениться буде. О, такий спокійний, такий хлопчик золотий. І прямо у кроваті його, прямо на дивані його вбило, прямо в хаті вбило. О, а кума в мене там на краю села живе. Кума, ну що, хлопці приїхали з дітьми, думка, у селі спасуться, а воно вийшло, що більшість поспасалися, хто в Києві лишилось, а хто знав. О, і як почало бомбить, почало бомбить, і вони з хати вибігли і хотіли в погреб. Ну, вони тільки вибігли в хату, сина вбили, його сина маленького вбили, о, другому внуку руку одорвало. Вже ми як 18-го поїхали, доказали, що і там у центрі трупи лежали. І далі сусід, він теж вибіг, хотів у погреб, да теж зараз ще на милицях, це ж оскільки він тих операцій, і ще ходити не може, Сергій. І там дядька далі вбило. Чимало людей побило по селу. 6 березня на нашій вулиці 6 хат зразу літаки. Літак літав і кидав бомби. О, і оце одна наша вуличка, це 6 хат бахнули ці літаки. А потім уже числа 18-го десь березня вже йшли наші танки і звідси, а з Липівки, з Озірщини вже йшли ці російські танки. І там за ставком були російські, а наші були у кінці нашої цієї вулиці. Танки наші були, і через то наша вулиця попала в перепльот. Вони хотіли сильно наших танкістів повбивати. Повбивали трохи, у дворах лежали, потім через 2 дні приїхали наші, позабирали їх із дворів танкістів. Наші люди їсти їм возили, вони тут в кінці нашої вулиці були. І через то так наша вулиця пострадала. І там наприкінці села теж студа теж йшли російські танки, а сюди наші йшли. І теж там на початку села теж багато хатів погоріло. І так, воно так летить, так дуже швидко. Дуже швидко летить воно. Якась, ну, минута і нема хати. О, Там у мене ж у сусідки горіла хата, ну її не затушиш уже. Люди збіглися, почали тушити. Ну, воно не можна, воно вже ж, воно так бахнуло, що воно вже не можна було затушити. І нічого не спасли, ні холодильника, нічого не спасли. І тут у хату бахнуло в угол. А Васін кум, ну, курив сигарети. О, а прийшов отам хлопець, він сам із Гавронщини родом, а приїхав до дівчини у нас тут на вулиці, недалеко до дівчини приїхав хлопчина. І він прийшов попросити закурити. Васін кум виніс йому, і його тут прямо у дворі і вбило. Отут він і ліг, а в хаті троє людей поранено було. А потім Липівка, Гавронщина була вже під росіянами, не можна було з Гавронщини родичам забрати його із двора. І тут, щоб не лежав у дворі, занесли його у хату, поклали. Бо ми пішли вже до дочки моєї жити із Васею. О, а він у хаті лежав, місяць лежав у хаті, а потім тільки розрішили поховати його тут за горішником. Він отут у тій кімнаті, в цій кухні лежав, так у коврах уматаний, і його тут за горішником, отут, оце тут була, оце була могилка, отут, оце була могила і це, отут була могила, хрест, отут його закопали. І так не тільки ж він, а усі в садках ховали. Ну, а потім вже позабирали були їх десь у моргі десь, а тоді вже ж попривозили на могилки. А тоді везли прямо на могилки, батюшка там півча, і зразу на могилках їх там зразу переховували. А потім вже, як ми приїхали, 18 березня ми виїхали із села. О, виїхали з села 18 березня, о, а потім після Пасхи зразу вернулися. О. А після Пасхи, як вернулися, о, до цієї, вже не було вже його, вже його викопали і забрали на Гавронщину. Тільки лишилась яма, хрест лишився. О, до ми вже тоді яму засипали, я хреста сама забрала, о, а ту хлопчину забрали. О. А потім кожен год приїжджають із Гавронщини, так як він тут, ну, на це місце приїжджають. Бо я прийшла, то бачу столик, стопки. Приїжджали, видно, поминали його тут, але я не бачила, коли вони приїжджали.
Росіяни були. З того кінця були, отут були БТРи, зайшли були в село. О, але вони тільки на один день якось так зайшли. О, і у сторону Липівки вони там у барі, там вони танцювали, співали, пили там, магазини грабили, хати грабили. І там вони, там у барі в Липовці вони там жили і танцювали там. В Андріївці багато їх там жило. Озірщина була під росіянами. О, а у Королівку вони зайшли, о, так, один мужчина підійшов до танка та каже, чого ви, ми ж вас не звали, чого ви до нас приїхали? Так, ну, там один солдат хотів застрелити його, а той старший сказав не чіпати. Страшно було. І не думалося, що так не буде вже ні Росії, ні Білорусі, у нас нема вже ні братів, ні сестр, ніякі ми не брати, ми тепер вороги. І вони такі самі, самі страшні для нас вороги, хуже німців тепер росіяни для нас. Ми всі так їх ненавидимо, що отак прямо хочеться, щоб на їхню сторону вся війна та наша перейшла, щоб вони побачили отак, щоб Буча отам у їх була, а не в нас. Щоб вони знали, що це таке війна і що це таке людям хати палить із самольотів, із літаків. От і смерчити, і що там тільки де не стріляло сюди, Боже, Боже.